Що відбувається на Каховській ГЕС і чому підтопило узбережжя лівобережної Херсонщини? Чи є ця ситуація критичною для регіону? І що кажуть окупаційні чиновники? До чого може призвести подальша окупація Каховської ГЕС і неконтрольовані дії російських військових на цьому об'єкті? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На пошкодженій російськими військовими Каховській ГЕС триває неконтрольований скид води. Про це шістнадцятого травня повідомив Центр журналістських розслідувань. Редакція отримала нове відео, відзняте одинадцятого травня, на якому видно, що через відкриті і частково зруйновані окупантами шандори ГЕС витікають потужні потоки води. Також видно підвищений рівень води у Дніпрі і підтоплене узбережжя у Новій Каховці. Крім того, деякі проросійські телеграм-канали повідомляють про загрозу прориву греблі Каховської ГЕС, а також публікують фото затоплення позицій російських військових і пишуть про загибель солдата у бліндажі. Жителі прибережних населених пунктів на окупованій частині Херсонщини розповіли Центру журналістських розслідувань, що останніми днями рівень води у Каховському водосховищі став падати. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо в ефірі телеканалу «Росія двадцять чотири» розповів, що сьомого травня відвідав Каховську ГЕС. За його словами, рівень води ніде не піднявся, він регулюється скиданням води з гідроелектростанції.
Я еще раз могу повторить, это происходит каждый год. Я, мы-то живем здесь, и мы видим, и мы знаем. Уровень воды регулируется э, так, как нужно. Он не поднялся нигде. Но еще знаете, что э, интересно? Ведь вдоль левого берега люди продолжают жить.
У Центрі журналістських розслідувань зазначили, що отримане ними відео спростовує заяву Сальдо про те, що з Каховської ГЕС спускають воду контрольовано, а повідомлення про підтоплення на лівому березі Дніпра нібито пропаганда українських ЗМІ. Нагадаємо, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль чотирнадцятого лютого заявив, що Росія намагається позбавити українців доступу до водопостачання через дії на Каховській ГЕС. За його словами, через зниження води у Каховському водосховищі близько сімдесят відсотків населених пунктів, які отримують воду саме з Дніпра, можуть залишитися без доступу до питної води. Крім того, зниження рівня води у Каховському сховищі може призвести до неналежного функціонування систем охолодження Запорізької атомної електростанції. Україна закликає всіма доступними засобами тиснути на Росію, аби вона закрила шлюзи та відновила гідротехнічні споруди на Каховській ГЕС. Або ж дозволила це зробити українським фахівцям, зазначив Шмигаль. Інакше, за його словами, Україна зіткнеться з екологічною катастрофою, що може мати незліченні деструктивні наслідки для всього континенту.
Журналіст Центру журналістських розслідувань, житель Каховки Олег Батурін розповів новинам Приазов'я, що рівень води у Каховському водосховищі поки не є критичним. Втім, ситуація може змінитися.
Якщо в подальшому рівень зростатиме, то це, звісно, може призвести до вже не просто підтоплення, а і до затоплення а, якихось значних територій. Більше того, крім неконтрольованого скиду води через пошкоджені шандори на Каховській ГЕС, видно, що вода просто переливається поверху е, ну, працюючих шандорів, настільки високий рівень води в водосховищі. Зараз спостерігається е, підтоплення берегової зони. Це є і на правобережній частині звільненій, і на лівобережній частині тимчасово окупованій. Останні дні спостерігалося таке незначне падіння рівня води в Каховському водосховищі, але все ж таки він залишається доволі високим. Останні цифри, які озвучували окупанти, це приблизно сімнадцять метрів в Каховському водосховищі рівень води.
На окупованій частині Херсонщини затоплена частина окопів першої лінії оборони російської армії, каже журналіст.
Я думаю, що саме з цим е, пов'язані е, оці критичні дописи частини окупаційних телеграм-каналів щодо катастрофи з підтопленням і взагалі ситуацією з надходженням води через Каховську ГЕС, бо дійсно окупанти повідомляли і навіть про загибель російських військових, які просто потонули в цих окопах в, на, на, на території нижче греблі Каховської ГЕС по Дніпру. Те саме спостерігається і в, на Каховському водосховищі, на цьому, на цій частині узбережжя. Там дійсно дуже велике підтоплення у них окопів, про це місцеві жителі повідомляють.
Олег Батурін зазначив, що російські військові не допускають більше жителів окупованої частини Херсонщини до берегової зони. Тому на їхнє життя ситуація на ГЕС суттєво не вплинула.
Не скажу, що всіх, але більшу частину просто не допускають до узбережжя. В деяких селах люди е, можуть виходити на берег, е, якось намагаються ловити рибу, щоб якось прогодуватися. Мені відомо про е, трагічний випадок в одному з сіл е, Каховського району, розташованого, розташованому на березі водосховища, коли через те, що потрапила міна в сітку, рибак загинув. А загалом люди змушені спостерігати за тим, що відбувається.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Начальник Новокаховської міської військової адміністрації Валерій Брусненський у коментарі новинам Приазов'я підтвердив, що скидання води з Каховської ГЕС зараз відбувається неконтрольовано. За його словами, цього року спостерігається великий паводок, але його пік вже минув. Окупований берег розташований нижче, тому там справді є значне підтоплення. Раніше фахівці гідроелектростанції завчасно готувалися до паводків, регулювали скид. А зараз все це відбувається безконтрольно, зазначив начальник військової адміністрації. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко зазначив, що подібні паводки були і раніше.
Цього року весняна повінь достатньо серйозна, це були підтоплення на Київщині, ну весь каскад гідроузлів переповнений водою, і його, відповідно, Каховське водосховище являється, розташоване, ну, являється нижнім водосховищем у Дніпровському цьому гідрокаскаді. І води цієї, а вона поетапно зливалася там Київське, Канівське, Кременчуцьке, тоді сюди низ Дніпродзержинськ чи Кам'янське, Запоріжжя. Коли були такі повені, то оці шандори, вони ж для того і потрібні, щоб їх скидати, цю воду. Але в цьому році ну, є відкриті шандори, але додатково є ще й зруйновані шандори. Тому вода надлишкова, яка йде вище цих там, шістнадцяти метрів сорока сантиметрів, вона сьогодні скидається в Дніпро і е, є відповідне підтоплення берегів.
Частина шандорів на сьогодні пошкоджена. Втім, про глобальне руйнування ГЕС поки не йдеться, каже посадовець.
Троє шандор е, якби з правого берега на висоту там до півтора метра зруйнований. Ну і тут на, на повороті між машинним залом і дорогою на Козаць, на Козацьке, там також є трошки зруйновано, то там злив іде. Але він, ну, не набагато більший, ніж у звичну високоповеневу весну. Ворог якось там регулює, скоріш за все, там є якісь чергові е, працівники, яких вони залучили чи заставили. Тобто шандори відкриваються в певній мірі, бо надлишкову воду треба скидати. І це, таким чином, я так думаю, що вони ще і е, намагаються, щоб був підйом води достатньо високий. Вони ж бояться, що з правого берегу Збройні сили України їм спокою не дадуть. Тому, мабуть, скид води він якось регулює і затоплення тих плавнів, які є з правого боку, де можна, як кажуть, роздивлятися, спостерігати за ворогом, що знаходиться з лівого берега.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на Каховській ГЕС та про те, як скидання води з водосховища впливає на ситуацію у Херсонській області.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк розповів новинам Приазов'я, що неконтрольований скид води може призвести до обміління Каховського водосховища. Це, в свою чергу, викличе низку загроз для населення. Втім, російські військові переслідують свої цілі.
Військові цілі – це те, щоб була постійна течія вниз нижче Каховського водосховища, нижче греблі, яка би не дозволяла українській армії швидко мати можливість форсувати, там, будувати переправи чи робити якісь певні контрнаступальні заходи з правого берега на лівий.
Через обміління водосховища може постраждати система водопостачання для населення, зрошення, а також виробництво електроенергії, каже науковець.
Десь близько мільйона людей користуються водою в якості питної після певної очистки з Каховського водосховища. Це населення Дніпропетровської, Херсонської області, Запорізької областей. Вони не будуть мати доступу до такої якісної питної води. Також ми говорили про загрози для гідроенергетики, оскільки ГЕС вона не контрольована, вона не працює в даному випадку, тобто не буде води, знову ж таки, навіть після звільнення і доступу наших спеціалістів до ГЕС ми не зможемо виробляти з цієї води електроенергію. Наступне питання: весь зрошувальний масив півдня України прив'язаний знову ж таки до можливостей ресурсного потенціалу Каховського водосховища, тому що основне призначення Каховського водосховища – це забезпечення зрошення. Воно було з цією основною метою побудовано. Так от у нас не будуть працювати системи навіть на тих територіях, які ми зараз контролюємо, маю на увазі Дніпропетровську область. І це, відповідно, до, призведе до втрат для сільськогосподарського виробництва, збитків для аграріїв великих.
Найближчим часом ситуація на Каховському водосховищі може погіршитися, зазначив Михайло Яцюк.
Поки що ми це контролюємо тільки за рахунок того, що ми скидаємо воду з вище розташованих водосховищ і за, ну, певним чином стабілізували цей процес. Але разом з тим, я думаю, що десь через місяць ми будемо говорити про загострення цього процесу, коли скиди будуть менші і Не буде у нас таких можливостей скидати з вище розташованих водосховищ такі витрати води. І в Каховському водосховищі рівень води буде знижуватися. Якщо ми не будемо мати змоги е, закрити той аварійний шлюз, через який здійснюється неконтрольований витік, то ми можемо мати дуже багато негативних і економічних, і екологічних наслідків для півдня України і для країн Чорноморського басейну.
Центр журналістських розслідувань сімнадцятого квітня повідомив, що внаслідок російських обстрілів повністю затоплена головна насосна станція управління головного Каховського магістрального каналу. Російські військові відновили до неї подачу електроенергії і намагалися відкачати воду. Директор Інституту водних проблем і меліорації Михайло Яцюк розповів, що на відновлення насосних станцій, як і в цілому на відновлення роботи Каховської ГЕС, потрібно буде багато часу і зусиль.
Її потенціал не використаний навіть на повну можливість, але, на жаль, вплив війни ми маємо таку ситуацію, що, скільки мені відомо, і головна споруда зруйнована, і ще деякі насосні станції в системі вони також зруйновані і не можуть бути без відбудови, без реконструкції такої потужної працювати. Тому тобто є пряма залежність і для головного Каховського магістрального каналу, я маю на увазі ситуацію з наповненням Каховського водосховища, ну і в тому числі для роботи Північно-Кримського каналу, тому що обидва ці канали, вони прив'язані до рівня води в водосховищі.
Фахівець з екологічної безпеки мережі довкола Максим Сорока вважає, що російські військові свідомо демонструють те, що контролюють Каховську ГЕС, і намагаються цим залякати.
Різкий спад, да, це було, це була свідома дія з їх сторони у лютому місяці. Вони свідомо, як то кажуть, продемонстрували, що вони можуть зробити, коли відкрили не тільки, коли спустошення водосховища відбувається не тільки через пошкоджений шибер, а також вони відкрили, самі відкрили. Це абсолютно неадекватна дія. Вони таким чином хотіли продемонструвати, що вони можуть створити техногенну екологічну катастрофу безпосередньо і на Запорізькій атомній електростанції, і на і, в принципі, на території всіх громад, які так чи інакше пов'язані з ним.
Крім того, Каховське водосховище залишається у зоні бойових дій, і це може призвести до його знищення як екосистеми, додав експерт.
Каховське водосховище – це зона активних бойових дій, як ціле природне середовище. Вона вже замінована, там постійно відбуваються якісь вибухи.
Що туди окупанти зливають зі своєї сторони, одному Богу відомо. Є свідчення, що на окупованих територіях Запорізької, Херсонської області малі громади малих міст через окупацію їх очисні споруди фактично не працюють, або ми не можемо оцінити стан цих очисних споруд. Ця проблема була видна ще влітку минулого року. Ось, і тут ми вже маємо справу з забрудненням. Поступово вода забруднюється. Якщо зараз, без паніки, шановні колеги, без паніки, за рахунок великого водопілля і паводку, Україну взагалі дуже, дуже пронесло. От будемо називати речі своїми іменами. А велика кількість прісної води по факту добре промила водосховище. І в нас накопичено велика кількість іншої прісної води, якою можна компенсувати дії окупантів. А проте, якщо дивитися на дані літа минулого року, ми можемо побачити, що поступово через і часткове спустошення, і забруднення водосховища ми маємо справу з постійним ростом основних гідрохімічних показників. Це пагубно впливає, в принципі, на цю екосистему і призводить до її евтрофікації. Є такий науковий термін, простою мовою це заболочування. Водосховище в жодному разі не може перетворитися на болото, тому що болото – це неконтрольований процес, вже починається. Це смерть, по факту, такої екосистеми, як водосховище.
Розповів фахівець з екологічної безпеки мережі довкола Максим Сорока. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.